Іду, такий поганенький сигнальчик. Десь такий, наприклад, як, я не знаю, як грузики от із, із сіток тут багато рибацьке залишилося. Викопую, друзі, і подивіться, хто спіймався. Кругленька монетка така, як наче. І мені здається, це напевно, не хочу забігати наперед, але напевно, ага, напевно, мій перший динарик, тільки, друзі, не срібний, а отой лімесний, чи як називається, з дуже-дуже низькопробного срібла, або взагалі там, що попало, намішували. Скоріше за все, так воно є. Ну, хоч такий, може колись і срібний попадеться, але, друзі, бачите, мені завжди під кінець копу так і щастить таку якусь цікавинку знайти. Ну, шкода, що, що вбитенький. Але ж, але ж, але ж знахідка, якій більше тисячі років, може дві тисячі. От такенька, класненька.